Бачите, що зараз не дуже зрівнувательна атмосфера. Сьогодні другий день змагань, у мене сьогодні обіг, я нічого не плив. Прийшов ввечері просто розтипатися, бо ми ще зажаті. Вчора плив полтарушечку. Зайняв друге місце, програв 10 содин. Сухідних хотіло. Два роки в мене була паузи. Два роки не плавав, місяць підготовки і такий от результат. Близько не по своїх кращих, скинув тільки 6 кг, зараз 80, краще своїй формі ваше 72. Але видно, так, що не трошки так постав. Трошки так попросився. Але ще не до Бачу, Може після цього чемпіоната буду потрошки тренуватися, на травень готуюся, по форму зроблю, вже в травню точно і золото взяти. Цього Завтра зніму третій день, більші трошки ставлю сюди вставки, як я вчора плив. Як я програв касання. Звісно, було відео максимально, максимально вірту проіграю в цій І вчора, коли програми була такі асади. Максимально неприємний. Хорошо, нас прослужитись з випуском. Зараз вімемо мінімальну тренувачку, якщо можна звати тренування, вище поставка розкупка. Всім тренувачку. А завтра атмосферу самого плавання, завтра у мене 400 кроль. Надію говна прям не дам. Бо такий трошки підзажатий. Все, всім гарного перегляду, друзі. To the nose, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back. I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always moving on. Feel I don't belong. The not Очищенням десь 9 з малими. Це я люблю перед дистанцією проплисти пару там, в режимі, минути. В темпі дистанції, щоб почути скорость, почути темп. ну, Вроді би нормально, вдома прийду засічу себе, по східні плив. Поченням нормально лечить, тут трапеція піджимає. А так піде. Думаю, зараз ще метрів 200-300 на вечерю і завтра на 400 виходити і пробувати плити. Ну ми взагалі басейн красивий. снимаю его, ну, да? Нет. Павла, познакомлю Динкомс. Живай за в комнате. Данек, базука, будет кликуха. Здорово. Ну, широчайший покажи, Данек. Сказка. Ти що, їбать здорової лапи. Є, блянь, плечо, як голова. Я їбану, Скільки ж маєш Даня, кілограм? 130 на вісім. Сколько? 130 на вісім, нормально. Заворот це, це просто чистий вес. А це Антон. Тоже з нами приїхав в Волинська область. Як ще до України тобі? Ой, дуже тяжко почався. Трошки неправильно розкалися. але це дуже класне змагання, дуже гарний опит. Правда, тяжко професійному спортсмену кинути плавання, бо не вистачає у цієї так. Я чисто пісу сам попасть, так. А їдеш в травні на чемпіонат України? Звісно, звісно, треба розплаватися. А ну давай, підписоти, скільки проплаваєш на чемпіонаті України? Якщо похудає, то треба списти одного. Списти одної? Ну все, ми запомнили, в травні теж знімаємо влог. Якщо ти триста не виходиш, то ставиш кінцу. Хлабо? А що сталося тоді? Повний бак 95-го. 99-го. 95-го тоді. Ми поставимо, поставимо. Тобто все, ми мити студіємо. І відпочивати, завтра ми встанемо сюди. Бацьки завтра 50 кролів. У мене 400 кролів стане день і на Луцьк. Прямо додому. Опа, Денис Кесель. Вийшли з тренування. Денис Кесель, що сьогодні вплив? Гостівольний стиль. Я сегодня стиль выиграл. За... Конечно. 5. 5. Сколько проплыл? 1,51. Первое место. Я понял. Короче, мы зараз в и домой, да, Антон? Да. Восстанавливаться. Завтра день и шаплаж. 200 основных. 200, 200 батерфляй? Да. Выигрыш? Ну, Вы посмотрим. <сум> Короче, все не в лучшей форме, кроме Антона. <святое> Побивав, да, крилися на завтра. Спонсор TfC. Як босс назад? Да, да, да. Сьогодні розміночка у нас на 9 ранку. Потім вже нам роздав. Ми продовжили, заїдемо. Поставим речі, що під сиріох заїдемо і додому. Вот. Взагалі, далім бам. Через 20 минут за А Ми ще тільки собі. Ти ще сумку Навіть не зібрав. Вот. І поки ми збираємося, поки я збираюсь, покажу вам потім вчорашню свою полторашечку. Старт. Середину дистанції. І сам фініш Це я програв в чуть-чуть. Вот. Ми, коротше. Заряжений, да, со сама ранку. Коротше, ночі був дощ. Дощ і одразу мінус влупив. Вся машина замерзла. Вся машина замерзла и вот видите бокові зеркала как не розкладаються пока что. И Антон выступает в роли, как это сказать, зеркала? Заднего штурмана. Заднього штурмана. Да, да, да. Теперь вправо можно просрочиться, Антон? Нет, нет, мягко двигаемся прямо. Не понял. <laughs> Даже окна не открываются. Да вы там капля, аж понял, дождя замерз. Да может выйти типа открыт. Нет, механизм понимаешь. Дождь. Прям вот видно, как забрызгал. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles. You gotta take it slow, you can't be a pro, no, it's your time no more. don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. Да, Треник, які емоції? Нормально, баню. Вообще, перша 200 на на легке, а на 300 спробало. А он нормально на ножку. Ножки, ножки, як я говорив. Ножки, ножки, ножки. Верно? <ганщина> а як там місський А, Ха, Пашенька враз. І те його касання вирвав. Я не бачив його вообще, банює сам був. Короче, нормально пацани зараз воїну, наверное, на якісь картки, да? Там ставят рекорды. А Плавания, наверное, хватает. А кто сегодня в картинге будет на первом месте? Не-не-не. Денис, не, не, не. Денис Кеси? Yes. Oh, yes. <говорит> да. Ладно, мне, конечно, запрещен. Оу, да? Запрещен максимально. Пошла уже сонка, да? Сто процентов. Все, отплыли все свои дистанции. Все, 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 все. Вадим, ты что... Не а, Дє, взяв на свою дистанцію, 200 батик. от плоси, банду йдемо грати боулинг. Прийшли на картинг, картинг не працює. За скільки ти взяв цю камеру? 18 тысяч. 18 тысяч, да? Нормально вообще? Ні, скесень BMW щит лютый, нереальний. Да, да, да. БМВ це найлша машина. А де вона в тебе зараз? В Дома? На автосервісі. Давайте параску. Ну давай по доску. Покажи это. Я... А где мои налички? У меня есть налички. А дивись, тебе нужно жетоны удар. БМВ, я перевожу, потому что обычно ты ч... только по чекам понимаешь. Ты читать умеешь или ты только по чекам ориентируешься? А не, <свят> а? <свят> не, ну я бы выбил больше, думаю. <свят> не? Хорошо, без проблем. Главное участие, а не победа. А ну, победа сама уже придет со временем. Цитата. Це влог, понял? Всем привет, всем привет. Сегодня стоху зарубился на 400 вольном, да, трошки. На, секунду, секунду виграв. Ты виграв секунду. Сюда. А це я з тобою плыв чи в броварах? Мне кажется, що броварах, я тоді 400 квольни плавав. А, наверное, ссипаном я плыв. Я 3,59, а він шесть 405. Да, він 405, 404, ми давши стаке. Ну нічого, в травні, якщо буду плавати до травня, в травні приїду всі всі залетіть. Та ні, тебе є перспектива, реально. Якби ж ти просто попробуй, як би. Ну, місяць підготовки нормально не було. Поцінімо ні, ну... Тому що нам відмовили, так? Болю. Тільки на 3 часа, так? вас три Я не Так. Я Не стигнув нажати. А Що? не стигнеш, часа, Півтора часа. Нафік это можна знімати для відосика, для контента. Що ти скажеш? Я нічого не скажу. Все занято в праворах. Боулінг занятий, картинг зайнятий. Хотя в село. Да. Все такое зі вона снімає? Да. І Вадим Красавчик на камері. Що приїхали? Броварах нічого не знайшли, ми ніякого інтертеймента, так сказати. Приїхали зараз в Київ на картинг. Мне ще браворай трошки поинтересней Сей пацанами зарубимся. Тоху завезли домой. Бо в нього вже маршрутка на 3 додому. Тренерше з нами його не пустила, на жаль. Ты виграєш now, да? Ну конечно, надо же выигрывать. А. Сколько опыт вождения? А, а по, а по, нормально катаются? Не? не, ну понимаешь, я после соревнований, уставший, у меня минус 10 моих возможностей. Там вообще такого нема. Что ты рассказываешь? Когда уставший за рулем, ты не такой реакция, не то. Да нет, что рассказываешь? Я уже оправдываюсь, что проиграет. Там у меня было минус 10 возможностей, и все, пацаны. Да, не вообще первый раз, да, на карте. А, у плюс 10 возможностей. А ты катался кого на карте? Да, конечно. Реально? Чемпион Запорожья по карте. На туре? Нет. Чемпион по и чемпион по картингу несовместимы. Вот чемпион по бату? Да и Легенда и спорту. Не, катался, да, реально? Не, катался, конечно. Не, я тоже раз 10 катался в жизни. 9. Да, Вовчик Штенько пришел. Вовчик того разу полгода назад мы были, да, тут на картингу. В Броварах были. В праворах мы были. Да. Ты показал хороший результат? На картинку? Да. Да ни хуй на страшный Короче, что, я думаю, мы зараз будем вдеватися, платить. Рекси, Чего, блядь? Короче. І після цього покажемо результат. Ну в призи попадаешь ще не зараз? Ні, по шанс. Ми зараз хто кто проиграет, останние место и оплачивай А, ні, ніхуя. хуя. мені шлем дадуть, уже прикріплений. А, все, бомба-то, давай сюди. Можна шлем отак так сандалі. насадали. Результаты потом покажу. Троє 18 було. Троє? Щесь одна вчині копиє. Що, ще раз? Ще раз. У мене руки відмерзли просто в ноль. А, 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 в без. Руки дуже відмерзли, реально. Говнюк, чтоб да а ты ця, понимал, ця. я его обонять, он берет специально мне бочину а, Я, я, мы, я с... мы с ним сравниваемся, я, с... мы начинаем поворот, я меня тоже бортанул. Мы с ним сравниваемся, он берет мне вот так. Такой, я меня. специально по дальнему захожу, ты берешь меня бортануть и все. Да, давай, давай. Ну, Сфоткай просто, чтобы на память было. Не знаю, давай, на да, память да, есть. Да, да. Снимаешь, да? Что, друзья, вот такие вот вышел ложик. Всю атмосферу, звісно, не передасиш. Тому що перший день знімати особливо не хотілося, Настраювався на дистанцію, два роки не стартував, якийсь мандражик мінімальний. Другий день показав, вечір. тільки третій день. Чуть -чуть. Ну, коротше, повністю атмосфера змагань ніяк не передасться. Вот. Змагання кінчились, що у нас по результатах? Друге, третє, за півтора місяця підготовки. Професійно спорті це нічого. Кайфанув реально, просто як відпустку з'їзди від роботи, відпочив. Від роботи відпочив, перезагрузився, згадав цю всю атмосферу, крутяк. Вот. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо такий контент заходить, особливо плавцям, то думаю, можна далі з'їздити на якісь там змагання. Чемпіонат, звісно, все дощі в травні абсолютно. туди підготуватись з роботи, звісно, тяжко це все поєднати. Але, але думаю, з'їздити, отсняти вже такий нормальний вложик, повністю показати все. Трошки вам показав, надіюсь, вам зайшло. Всім хорошого дня. Всіх обняв.